Мої вітання, колеги. А ранок починається не з кави, як то кажучи, поїхав в поле на оранку. І, в общем, трошки поламався, обірвало сварку. Зараз вам покажу, що воно, де воно. В общем, ось. Не знаю, чого його рве на цьому місці. От іменно. Я тут пообварював, тут шинка. Все, я вам вже показував цей момент. По кругу, в общем, обварив. Я не понимаю, чесне слово, що воно происходит з ним. Оцей маятник. Ну та що, вчора виїхав орать. Болотяка страшенна. Добре, що хоч отшліфовані у мене отвали, хоча є ось, що налипло, це я край відходив там. Налипання страшне. Ну якось, ну, нормально, то есть адекватно, то можна ще боротися якось з ним. Трактор весь в болоті. Ось. Та капець. А треба закончити оранку. Плуг я один. Той, що зелений з пластиковими отвалами агровський. Уже ж законсервував, а брательник сьогодні поїхав ним орати. Чисто з-за того, що там планувалась дисковочка, так як диски вже не підуть, бо болотяка страшенна. А пластикові отвали є пластикові отвали, вони приорять і буде то, що треба. Так що так. І оцей дуже б хотів би, звісно, переставити. Мені запропонували там поставити. Ну я не знаю, ну, які там умови будуть, тому що теж зараз з фінансами як в усіх. Так що так. В общем, що, буду ставити колесо і пекти на поле далі орати. Там включуся вже на полі. Покажу, що воно виходить, і результат по дискованому і по прямому оранка, яка виходить. Так, все, поставив все на місто. Смачно пообідав. Тулю на поле. Будемо делать вещи. А ви поки поставте лайк, не забуваємо, конечно. Дивіться, дивитесь, активності мало. Поэтому насипайте і коментарі обов'язково. Ой, блін, потихеньку треба їхати, бо щебенка чіпляється до колес, на колесах болото, я не сильно швидко їду, щоб по асфальті не розкидати ж це болото. І воно нормально, нехай лучше в полі відпадає. Так що так, погнали. Дорога, звісно, топчеться, як бачите. Але теж є містами, де оця вся пиляка, це мул стік в определенну там ямку, чи десь чи канавку, і то воно там жижа така, що капець просто. А так то воно, дивіться, їхати можна. Даже тут легковой проїхати можна, а далі, звісно, ні. <laughs> Ні в якому разі.
Да, сьогодні в нас трошечки ранок був гучним. ППО працювало в нас. Як завжди, ці свої ржаві корита запускають. Тільки создають проблеми хлопцям. Та і нам в тому числі. Діти бояться, жінки. Ми то привичні, ми в селі виросли. До будь-яких происшествій. У нас як не хата горить, так сарай, то ще щось, блін, то знаєте. <laughs> Ну, коротше, звісно, не дай Бог, що там говорить. Так, тут у нас культивацію брательник завершив. До дощів успів. А це ж на 12 показує, що дощ буде. Побачимо, що воно буде. Так що так. Бачите, ось прилипше одне. Ну, не хочу я його поки знімати. Може, зніметься. Бо я ж все одно край буду відходити. Так що поперли. Все, дивіться, в людей тут падалиця, не знаю, вони щось удобрили, тут задіскували, заборонували. Ну, не сіяли нічого, падалицю оставили. Може, вони щось будуть робити, от Бог його знає, може, вже пшениця так і буде. Але дуже дивно, потерь дуже багато. А тут Джон Дір же ж убирав. Після нього, ну, щоб прям потері були, ну це, мабуть, від прокладки залежить. Так, а це у нас, бачите, рівнесеньке поле, підготовлене під посів сойки. Будемо пробувати знову сою сіяти. Треба робити таку сівозміну, яка буде більш рентабельною. Будемо пробувати. Хоча знаю, скільки спілкуюся з людьми, насіватимуть тих сой капець просто. Так що так, ось зараз доїдемо. Покажу тут внизу. У нас стікає. Та ну як поля вони всі в буграх, то воно ж тут, бачите, балка, балка. То воно все оце. Я по травичці ось стараюсь, бо тут ось мул стікав. Не хочу я туди залазити. І поперли. Оп. А далі вже все нормально. Правда, на горі там, зараз покажу. Ось доїжджаємо до поля. Тут одоралося. Коротше, з кожною оранкою воно все більше і більше на дорогу накидають. Поле це сміщається, сміщається, не знаю, що вони собі, звісно, думають. Ну я все протаптую трохи. Вчора взагалі я тут їхав з блокіровкою, щоб ви понімали. Це я вже натоптав, бо, вважайте, третій раз вже їду сюди. Вчора до 11:30 я працював на полі. Закончив, в принципі, основні гони, там буквально півтора оборота був клиночок. У мене солярка впала на ноль, повністю на ноль. То я сьогодні поїхав доробив. Один край від посадки дійшов, там коріння страшне було. Ну і якраз цю кулісу навернув, не знаю, як її правильно називати.
Так що печем далі. Оце пробуксовочка, та ти що? Ля. Офигеть. Ну, я нажав блокировку, вона нажата. Тут в мене бардак, блін, видував все. Ну, блін, так як приходилося часто вискакувати, то грязно натаскалося за цим. За ногами. Бля. Ну нічого, потихонечку. Як казав Тоха. Як називається, братва, едет, но пищит. Куколка. Так що так, це я вчора тут орав. Бачите різницю між де дисковане було і де не дисковане. Оце ж так. Це я завчора влупашив його тут. Ну, вчора я виїхав скільки там, 6:30, навірно, чи в 6, десь так. Все, доходжу до краю тут. Так, колеги, хочу показати вам саме смак роботи. В общем, дивіться, трактор повністю з плугом в болотяки. Але оре. Оре виповняє свою роботу. Вже все, край відходю, вже все тут. Тут останній проход. Кидаю туди в сторону дороги. Буде то, що треба. Так що дивіться, от така от оранка, думаю, доволі таки непогана, рівненька, свою, ну, адекватна. Не зовсім прям геть ідеальна, як в Лемкіна там чи в інших, але хороша оранка вийшла. А рештки, я це вже за рештки говорю. І все ж таки мені чоловік пише, що по діагоналі краще. Але ж якщо я тут буду діагональ робити, це ж мені скільки тут країв відходить, це ж капець буде. Понімаю, що лучше, звісно, там, да, по діагоналі, питань немає, навіть спорити не буду. Але мені просто тут незручно.
Та і все. Оце моя думка. По дисковці ви бачили, по дисковці краще приорюється. За передплужником, я вже говорив в попередніх відео, в мене стояли передплужниками. Ну він горне як бульдозером. Не виходить з передплужниками. Звісно, якщо б ще от реально з пластиковими отвалами це поставить би їх, блін, було б исключительно, більше чим уверений. Хоч вони й тернулися, ці металеві отвали, ну воно, ну, прилипає, і трактору важче, і на розход топлива дуже, дуже напряжно. Так що так, оце я не знаю, це мені так не подобається, це що тут воно одвалюється, не знаю. Може, це із-за цього, що оці горбочки, це може воно, не можу сказати. Все, дивіться, як ложе, гляньте, <laughs> як пластилін. Ну це реально пластилін. Йома, ну, гляньте. Дощ ось буквально, ну, позавчора ранком такий лупашив, я вам передати не можу. Але теж дориваюся до такого, що аж сухе достає іноді. Оце вам так. Так що так, все, працюю далі. Зараз переїду туди. Буду там край відходити. Побачимо, що там вийде без передплужниками. То ще з передплужниками орав, а це без буду. Подивимося. Оце так виходить. Оце так. Все, доїжджаємо до краю. Так, значить що? Переїхав я одорію вже цей край. Тут, ви пам'ятаєте, я орав з передплужниками, тут було ноутільне поле. В общем, теж куча в мене болтів пішло, ну як завжди, що там говорить. І вже, слава Богу, земля трохи одійшла, але все одно важко. Гребеться страшне. Так, мчимо, одоримо цей край і поїдемо в інше село. А, там ще братові поможу доорати поле, кусочок там. Вже дощ накрапає. Бачите, там на сивіє. Блін. Ну, треба вспіть зробити хоча б це, там побачимо. Поїду, а там буде видно, що воно як. Наче ще непогано приуріє. Байдуже. Так що так, добре, що резинове колесо атмосферне, блін. Бо якщо б було металічне, це була б хана. Так що так. Все, дивіться, чорне красиве поле, таке, як має бути, оранка. А ти що? Ляпота. Тоже тут трактор Джон Діро наорав. Два, чи це два оборота, чи три зробив. Та ні, наверно, два. І уїхав. А я тут все досі возюся, йо-моє, туди-сюди, єле-єле, потихеньку, гребеться страшне. Так що так. Все, потім включусь. Ну, ось, дивіться, зелень така.
І ось що робить. Ну, непогано. Реально непогано, без передплужників, навіть без углоснімів. У мене углосніми є. Ну я не хочу їх чіпляти, оце, блін, бо воно теж буде залипати, ото, ну не хочу я голову ще з ними морочить. Не то, що я там що ледачий, ні. Просто буде налипання дуже велике. Так що так. Чому? Блін, сивіє прям конкретно, гля. Думаю, закончим сьогодні. Все равно закончим, буду гризти. Мужики, так ще я поле не заканчував. Це вже все. А, дощ уже йде, наверно, та часа пів железно. Короче, плуг йде. Блін, я в шоці просто. Ну, просто дивлюся на цей плуг уже як іншими очима. Раніше ним не можна було виїхати, тому що поки не шліфанеться, то воно. Поки з тими настройками, це вже настройки навчилися, як його все це робити. І все воно якось пішло вже, як в принципі, по маслу. Все, вже доходжу і все, виїжджаю. Виїжджаю, бо ну його в баню. Не то, що ну його в баню, вже все. <laughs> Наконец-то я дождався, як той казав. Так, тут надо. Ух, тут обрив. Ё-моё. Бачите? Обривчик. Хана, все, бачите. Болото. Закончили. Виїжджаємо. Перше таке в історії. На дворі дощ лупаше, болотяка страшенна, я їду, блін, орать. Ну це вообще капець. <laughs> Просто капець. Ви, наверное, подумаєте, дурачок якийсь. Ну, блін, ну, трактор їде, воно оре. В принципі, нормально. А доробити то треба. Последні гектари вже ж добиті. Так що так, ну ставимо вподобайку, звісно. Ну як же ж без цього. Їдемо далі. Ну капець, гля, тече вода. Тут хлопці на нівах, бачу, все рисачили, бо тільки що пропускав. Коротше, діло таке. Не пішло в мене взагалі. Стає трактор, гребеться, ніфіга не йде. А в Стаса ось он МТЗуха, то з пластиковими отвалами, блін, це бомба просто. Вообще красиво получается. Ну вже геть залипать начало. Сейчас вийдемо. Питаємо, що там в нього.
Ти чистить будеш? Чистить будеш? Кажу, ти чистить будеш?
Дай води попить, в мене нема ніхера, ні води, ні їди, ніхера, блядь.
А хто ж тобі винуватий?
А хто ж сюди приїде?
А чого води не взяв з собою?
А бо я забув.
А, то твої проблеми.
Я думав, що мені в обід привезуть, а мені привезли.
Угу. А інтересно, а як би до тебе доїхали? А як до тебе б доїхали сюди?
До мене приїхали?
Хто? Хто приїхав?
Ніяк. Бо я єбіняк.
Блін, ну в тебе красиво виходить.
Ну там унизу десь 6 гектарів, то я 4 точно зробив.
Або це издевательство надо.
Я піду лину передок виключу.
Та вже остав собі її. Гайда додому вже. Додому. Все, в общем, отак от. Котимося додому. Всім гарного вечора, гарного настрою. Всім пока.